Алілуя. <clears throat> Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Хочу сьогодні трошки таким поділитися. Ви, будь ласка, мене не ругайте. Ну, було б добре, якби ви, хто буде слухати, залишали б свої коменти. Пишіть, що ви думаєте по цьому приводу. І от що, що хочу сказати, що Бог говорить сьогодні про людей. Що Бог говорить сьогодні про людей. Сьогодні є люди, які є дітьми Божими, народжені згори, які прийняли Ісуса Христа як свого Господа. А є такі люди, які сьогодні ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Можуть ли сьогодні грішити і ті, і ті діти Божі, які ще не народжені згори? Да. Воно так і є. Да, ми, діти Божі, не маємо природи гріха. І Біблія каже, за того, що ми не маємо природи гріха, що ми народжені від Бога, наш новий дух, він не побуждає, не побуждає нас грішити. Тобто, народжений від Бога, написано, не грішить. Тобто, це не означає, що народжений від Бога дійсно робить, що хоче, і це, як, як коли він дійсно грішить, це не вважається за гріх. Ні. Коли народжений згори грішить, то це гріх. Якщо він живе по плоті, то це значить він живе по плоті. Це не означає, що він живе вірою, яка двіжима любов'ю. Плоть є плоть, а дух є дух. Слово Боже – це Слово Боже. Життя по духу, по народженому згори духу – це жити по слову, це жити вірою, яка двіжима любов'ю. Но це не означає, що ти не будеш совершати якийсь помилок. Коли ти совершаєш помилку або згрішив, ти це знаєш, і ти кажеш: Отець Небесний, пробач мені, я поступив не по любви. Я згрішив, і я приймаю моє прощення во ім'я Ісуса. Но є люди, які не народжені згори, і вони грішать, вони по природі гріховні. Вони можуть робити зло. Вони можуть робити підлість, таку підлість, що волосся дибки встає, навіть у лисого. <laughs> І так, що Бог каже про людей сьогодні? Злословить ли Бог людей? Як дітей своїх, які можуть грішити, робити помилки, так і інших, які ще не його діти, але вони грішать. І виробляють таке зло, що за це просто без суда і слідства ці люди достойні наказання. Що Бог каже?
А Бог каже, що Він так полюбив світ, що віддав свого сина, щоб кожен віруючий в нього не загинув, но мав вічне життя. А Бог каже, я дав слово, прийми моє слово, Бог каже, і ти будеш мати життя і здоров'я всього свого тіла. Бог каже, що його благість веде до покаяння, що явилась його благодать, спасаюча кожного віруючого. Бог не буде упрікати і злословити грішника. Бог може упрекнути свого дитя, облічити. Бог кого любить, Біблія каже, того й наказує. Наказує він своїм словом, облічає, виявляє. Ну не якимось злом. Да. Грішники, які не народжені згори, які виробляють зло, вони можуть пожати від свого зла. Так само й діти Божі, які роблять зло, можуть пожати від зла. Ну що зміниться, коли ми, діти Божі, будемо постійно казати за грішника, за того, хто виробляє зло, ти злодій, ти негідник, ти подлець, ти негодяй. Що зміниться? Що зміниться, коли дьяволу казати, ти сатана, ти негідник, ти подлець? Він такий і є, він не зміниться. Да, дьявол і не зміниться. Но більше буде користі, коли я скажу, сатана, убирай свої руки від моєї страны. Убирай свої руки від мого народу во ім'я Ісуса. Я забороняю мироправителям темряви сього оказывать давление на мою страну, на мій народ во ім'я Ісуса. Від цього буде більше користі, чим просто я буду обзивати. Що зміниться в поведінці людей, коли я просто буду постійно казати за грішника, ти грішник, ти подлець, ти негідник, ти негодяй такий. Що від цього зміниться? А цими словами я просто буду підтримувати цю атмосферу для цього людини, щоб він це продовжував робити. Біблія каже, да, щоб ми ісправляли людей, ну, при цьому наблюдали за собою, щоб не впасти нам в критику, в осуд, в гордість. Щоб нам не соревнуватись друг другом, хто пожорстче скаже подлецу, що він подлец, злодію, що він злодій.
Нам, християнам, треба сьогодні щось змінити в своїх словах, констатації фактів, відношенні до тих людей, які виробляють зло. Чи продовжувати нам сьогодні казати і казати, і казати злодію, ти злодій, ти подлець, ти негідник, ти негодяй? Що від цього зміниться? Припинить ли злодій це робити? Я думаю, ні. Є інші міста Писання, є інші слова, які ми можемо казати. Біблія каже, благословляйте свою страну, в якої ви живете. Благословляйте. Призивайте благість Божу, милість Божу, благословіння Господнє. Що ж нам казати тоді про тих людей, які дійсно виробляють зло, преступники, негодяї? Давайте запитаємо Бога, як Він нас поведе, що Він нам скаже. Повторюсь, краще забороняти дьяволу і бісам, чим просто казати, хто вони, хто вони такі є і що вони виробляють. Краще провозглашати якесь Слово Боже, о благодаті Божій, о могуществі Бога, о господстві Ісуса Христа, чим постійно просто казати за злодіїв, що ти злодій. Знаєш, Біблія каже, не обличай глупого, щоб він тебе ще більше не возненавидів. Біблія каже, щоб ми не тратили своє время на те, щоб грішнику казати, що він грішник. Злодію казати, що він злодій, подлецу, що він подлец. Це іноді буває просто впусту потрачені слова і час. Я думаю, ми сьогодні дійсно багато уваги приділяємо злодіям, щоб казати, що вони злодії. Сильно багато вони беруть на себе нашої уваги і сили, щоб казати злодію, що він злодій, подлецу, що він подлец. Може, краще прославляти Бога, краще сповідувати, що Бог буде зливати від Духа Свого на всяку плоть. Може, краще казати, що робить Бог, хто такий Ісус і що Він робить. Алілуя. Да, така мисль моя сьогодні, якою я з вами поділився. Бог любить, Бог любить людей, Бог любить Україну, Бог з нами, Бог за нас. І ні одна зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху во ім'я Ісуса. Краще казати таке. Во ім'я Ісуса. Амінь.